Запитання 21, блок 10. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Права та обов'язки співвласника. Права та обов'язки об'єднання. Кошти об'єднання. Ліквідація такого об'єднання. Професійна правнича допомога адвоката. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, далі просто об'єднання, це юридична особа, створена власниками квартир та або нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використанню їхнього власного майна та управління, утримання і використання спільного майна. Об'єднання створюється для забезпечення і захисту прав співвласників та дотримання їхніх обов'язків, належного утримання та використання спільного майна, забезпечення своєчасного надходження коштів для сплати всіх платежів, передбачених законодавством та статутними документами. В одному багатоквартирному будинку може бути створено тільки одне об'єднання. Власники квартир та нежитлових приміщень у двох і більше багатоквартирних будинках, об'єднаних спільною прибудинковою територією, елементами благоустрою, обладнанням, інженерною інфраструктурою, можуть створити одне об'єднання. Основна діяльність об'єднання полягає у здійсненні функцій, що забезпечують реалізацію прав співвласників на володіння та користування спільним майном співвласників, належне утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території, сприяння співвласникам в отриманні житлово-комунальних та інших послуг належної якості за обґрунтованими цінами та виконання ними своїх зобов'язань, пов'язаних з діяльністю об'єднання. Співвласник має право брати участь у правлінні об'єднання у порядку, визначеному законом і статутом об'єднання, обирати та бути обраним до складу статутних органів об'єднання, знайомитися з протоколами загальних зборів, робити з них виписки, одержувати в установленому порядку інформацію про діяльність об'єднання, вимагати від статутних органів захисту своїх прав та дотримання співвласниками правил добросусідства, одержувати в установленому статутом порядку інформацію про діяльність асоціації. Співвласник зобов'язаний виконувати обов'язки, передбачені статутом об'єднання, виконувати рішення статутних органів, прийняті у межах їхніх повноважень, використовувати приміщення за призначенням, дотримуватися правил користування приміщенням.
Забезпечувати збереженість приміщень, брати участь у проведенні їх реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення. Забезпечувати дотримання вимог житлового і містобудівного законодавства щодо проведення реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення приміщень або їх частин. Не допускається порушення законних прав та інтересів співвласників. Дотримуватися вимог правил утримання житлового будинку і прибудинкової території, правил пожежної безпеки, санітарних норм. Своєчасно і в повному обсязі сплачувати належні внески і платежі, відшкодовувати збитки, заподіяні майну інших співвласників, виконувати передбачені статутними документами обов'язки перед об'єднаннями. Запобігати псуванню спільного майна, інформувати органи управління об'єднання про пошкодження та вихід з ладу технічного обладнання, дотримуватися чистоти у місцях загального користування та тиші згідно з вимогами, встановленими законодавством. Права об'єднання. Об'єднання має право відповідно до законодавства та статуту об'єднання утворювати органи управління, визначати умови та розмір плати за їхню діяльність, приймати рішення про надходження та витрати коштів об'єднання, визначати порядок користування спільним майном відповідно до статуту об'єднання, укладати договори, виступати замовником робіт з капітального ремонту, реконструкції багатоквартирного будинку, встановлювати порядок сплати, перелік та розміри внесків і платежів співвласників, у тому числі відрахувань до резервного та ремонтного фондів, здійснювати для виконання статутних завдань господарське забезпечення діяльності об'єднань, визначати підрядника, укладати договори про управління та експлуатацію, обслуговування, реконструкцію, реставрацію, проведення поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення майна з будь-якою фізичною або юридичною особою, здійснювати контроль за своєчасною сплатою внесків і платежів, захищати права, представляти інтереси співвласників у судах, органах державної влади і органах Автономної Республіки Крим, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності.
Використовувати допоміжні приміщення у багатоквартирному будинку для потреб органів управління об'єднання. Встановлювати сервітути, здавати в оренду допоміжні приміщення та інше спільне майно багатоквартирного будинку. Обов'язки об'єднання. Об'єднання відповідно до закону та статуту зобов'язане забезпечувати належний санітарний, протипожежний і технічний стан спільного майна, що належить співвласникам, звітувати загальним зборам про виконання кошторису об'єднання за рік, забезпечувати виконання вимог статуту об'єднання, виконувати свої договірні зобов'язання, забезпечувати дотримання інтересів усіх співвласників при встановленні умов і порядку володіння, користування і розпорядження спільною власністю, розподілі між співвласниками витрат на експлуатацію та ремонт спільного майна. Припиняти дії третіх осіб, що утруднюють або перешкоджають реалізації прав володіння, користування і розпорядження спільним майном співвласниками. У випадках, передбачених законодавством, статутом об'єднання, представляти інтереси співвласників відповідно до наданих повноважень у відносинах з третіми особами. Кошти об'єднання складаються з залишків коштів на утримання і ремонт багатоквартирного будинку на рахунках особи, що здійснювала управління таким будинком до створення об'єднання, внесків і платежів співвласників, коштів, отриманих об'єднанням в результаті здавання в оренду допоміжних приміщень та іншого спільного майна багатоквартирного будинку, коштів, отриманих об'єднанням як відшкодування за надані окремим категоріям громадян пільги на оплату житлово-комунальних послуг та призначені житлові субсидії, коштів та майна, що надходять для забезпечення потреб основної діяльності об'єднання, добровільних майнових, у тому числі грошових внесків фізичних та юридичних осіб, коштів, залучених на умовах кредиту або позики, коштів державного та або місцевого бюджетів, отриманих на підставі спільного фінансування для утримання, реконструкції, реставрації, проведення поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення багатоквартирного будинку.
Також пасивні доходи. Доходи від діяльності заснованих об'єднаннями юридичних осіб, що спрямовуються на виконання статутних цілей об'єднання. Коштів, отриманих з інших джерел, що спрямовуються на виконання статутних цілей об'єднання. Так, ліквідація об'єднання. Об'єднання асоціація вважається припиненим з дня внесення про це відповідного запису до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Об'єднання ліквідується у разі придбання однією особою всіх приміщень у багатоквартирному будинку, прийняття співвласниками рішень про ліквідацію об'єднання або ухвалення судом рішення про ліквідацію об'єднання.